Наступного після катастрофи дня у різних державах світу почали фіксувати аномальне підвищення радіації. Першою на сполох тоді забила Швеція. Відтак уряд все-таки повідомив про аварію своїх жителів, проте значно применшуючи реальні наслідки. 1 травня в Києві ще проводили масштабний парад, в якому брали участь тисячі людей, в той час як рівень радіації там перевищував фоновий у кілька десятків разів. Усвідомивши масштаб трагедії, евакуацію все-таки розпочали. Людям говорили, що це тимчасовий захід і вони дуже швидко зможуть повернутися. Але більшість з них насправді назавжди залишали на отруєних територіях своє колишнє життя. Їм забороняли брати практично будь-що, адже розуміли, що кожна з речей вже опромінена смертельною дозою радіації. Безліч домашніх улюбленців залишилися без господарів, кинуті віч-навіч жахливою катастрофою. З 30-кілометрової зони відчудження було вивезено 115 тисяч осіб. Згодом небезпечний реактор накрили бетонним саркофагом, який мав би запобігти подальшому забрудненню середовища. Через 33 роки після аварії, з огляду на відсутність людей на цій території, утворився умовний заповідник. В Чорнобильській зоні знайшли притулок безліч видів тварин та птахів, серед яких все частіше можна зустріти рідкісні види. І хоч територія ще не зовсім безпечна для постійного проживання, поодинокі люди почали на ній заселятися. Зазвичай це колишні місцеві жителі, які під час катастрофи були змушені шукати нового життя. Тепер ж вони все одно хочуть повернутися на свою малу батьківщину.